Тепер мене цікавить, наша влада, владні структури допомагатимуть людям, які виїхали. Вибачте, відразу випало. Які втратили своє житло, ось вам трійка мечів, повне розчарування. Відразу випало, просто випало, що в нас тут. Ну, люди швидко виїхали, швидко рішення прийняли, швидко виїхали. Назву це так. Виїхати, знову допомога виїхати. Основна ціль – це допомогти виїхати, від війни від'їхати. А далі йде те, що, ну, самим треба щось робити, активно щось робити. Самим, і вони не дуже будуть щось робити. Вісімка мечів обмежені. Люди обмежені стають. Тобто наша влада робити нічого не буде. На довгострокову перспективу грошей в них немає. Ціль головна – просто вивести людей з небезпечної території, не більше. І далі допомога, знаєте як? Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Є така фраза, ось це про нашу владу і людей, яких евакуюють.